Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі. Канал присвячений розпаковці посилок з Китаю і України, точніше. Що ж, почнемо розпаковку, дивитися, що нам прислали. Опа, відкриваємо. Так, у нас зустрічає ось такі ось картонна упаковка. Так, плівку знімаємо. Так, тут немає нічого. Трохи, звісно, пом'яте, як бачите. Так. Картонна упаковка. Така ось прийшла. Відкриваємо упаковочку. Другу упаковку. Так, і тут нас зустрічає такі ось ці насадки для щотки. Так, і сама ось щітка. Так. Ага. Так, ось така ось щітка нас зустрічає тут. Такі ось насадки. Будемо дивитися далі, що там. Що, почнемо, напевно, з самої швабри. Подивимося, що нам положили. На сайті пише довжина швабри 130 см. Будемо дивитися, яка вона йде. Матеріал пластик, я так поняв. Так, зразу одна насадка є насаджена на самій швабрі. Так. Збирається вона досить легко. Тут ось закручується. Так. Дана швабра служить для миття підлоги. Так, довжина та є 130 см самої ручки. Так. Така ось сама насадка швабри. Вона так, знімемо самі насадки. Зараз потім їх повернемося до їх. Так, вони кріпляться за допомогою резинки на ці защёлки. Так. Так, що у нас тут ще всередині? Ага, ще всередині є кріплення. Так, ось таке ось всередині. На ці от резинки. Чи навіть не резинки, це якісь. Ну, ні, це не резинка, це не тягнеться. Це так, ладно, почнемо. Як бачите, вона така йде трьохугольна, трикутна, тобто. Тут йде для цього штучки, я не знаю для чого ці. Так. Так ось робить, вона проявляється в декількох положеннях. Можна повертати її. Також Ой. Що ж, трохи вкоротив ручку. Ну що ж, продовжимо. Сама головка швабри повертається на 180 градусів. Її можна мити так як підлогу, так і стіни, і потолок, якщо в ванні. Пластиковий потолок. Ідуть в комплекті один можна замовити насадка з мікрофібри або три. Я замовив три штуки, тому що мене попросила жіночка на роботі заказати три штуки. Там доплатив тих, я не пам'ятаю, 60 гривень, і різницю їх, ні, 80 гривень, і ти получаєш дві штуки, по-моєму, в комплекті. Як бачите, кріпиться за допомогою цих застібок тут і тут. Для того, щоб її насадити, необхідно спочатку вставити центральну, а тоді вже по краях. Так. Ось так ось. Сюди і сюди. Ці згинаються, вони йдуть. Так, що тоді по краях вставляємо. Так, і так само насаджуємо решту. Зігнули її і просто вставили. Ось так ось. Як бачите. Я думаю, що це, якщо будете викручувати її, то щоб сюди і вода витікала, якщо вона попала сюди. І тоді просто тут є повертається ця трубка. І можна вкручувати. Опа. Трохи незручно. Бачите? Тянете, і вона викручується. Дана щітка призначена як безконтактна, тобто ви її намочили, ставили в відро, намочили, тоді просто отжали лишню воду і витираєте підлогу, миєте там, допустим. Витираєте підлогу, можна стіни помити її в ванні. А також, якщо у вас є обої моющіся, можна легенько протерти обої влажною тряпочкою, влажною насадкою, точніше. Щітка довга, як я казав, 1,30 м, займає довжиною. Самі ці ж також широкі лепестки. Ось така ось щітка, коротше, яку я замовив на роботі. Що ж, посилання на дану щітку я залишу під відео. Кому сподобалось відео, ставте лайки за мої старання, як говориться. Всім дякую за увагу. До наступних зустрічей. Всім па-па.